Я всіх вітаю на своєму каналі Магічна майстерня Кетті. Сьогодні в нас зовсім незвичайне відео, бо ми вперше будемо робити шампунь ручної роботи. Чим краще за магазинний цей шампунь, а тим, що ми будемо додавати туди найбезпечніші компоненти, що не сушать шкіру, не псують волосся та ощадливі, тому максимально не дратуватимуть організм. Але є один маленький недолік. Правильно приготований шампунь ручної роботи зберігається від одного до шести місяців, в залежності від інгредієнтів, але цього достатньо для його використання. В цьому відео ми створимо шампунь з основи. Англійська основа для шампуню на сімдесят один відсоток має органічний склад, містить м'які речовини для утворення піни та не містить лаурилсульфат натрію. Саме тому наш шампунь зберігатиметься всього від одного до півтора місяці. Тож, почнімо. Нам знадобиться посуд для змішування компонентів, ложечка для перемішування, ваги, баночка для переливання готового шампуню, антисептик, віддушка для аромату і наклейка, яку ми будемо клеїти на нашу баночку, щоб не забути, що саме в нас там знаходиться. Тож почнімо. Обов'язково дезінфікуємо наш посуд для приготування. Я використовую звичайний антисептик. Спочатку беремо дев'яносто грамів нашої основи, наливаємо в нашу баночку. Я обов'язково в описі напишу знов всі компоненти і скільки яких треба нам буде додавати.
Друге, що ми додаємо, це нуль цілих п'ять десятих грамів інуліну біо, який зберігає вологу, так як це пробіотик, що лагідно дбає про шкіру та волосся. чотири-п'ять грамів гідролізату протеїнів шовку для природнього блиску та гладкості нашому волоссю. Теж чотири-п'ять грамів фітокомплексу для росту волосся, у склад якого входить гідролізат пивних дріжджів, екстракт перцю стручкового, екстракт коренів буряків та алоє. І нарешті останній наш компонент – сорбат калію. Це консервант, безпечний консервант рослинного походження, який подовжить срок придатності нашого виробу. Добавляємо його нуль цілих п'ять десятих грамів. Ось, в принципі, і все. Треба тепер добре це все перемішати. Якщо у вас є бажання, можете додати якусь віддушку за вашим смаком для приємного аромату. Все, що нам лишилось, це перелити наш шампунь в баночку для того, щоб нам легко було його використовувати. Дуже-дуже добре перемішуємо, буде багато бульбашок, але з часом вони повиходять. Мені цей шампунь нагадує трошки мед. Такий золотистий колір приємний. Отже, для шампуню нам потрібна основа, фітокомплекс для росту волосся, протеїни шовку, інулін біо, сорбат калію і віддушку за смаком. Ось і все. До речі, замість протеїнів шовку можна додати антисеборейний комплекс, якщо у вас дуже чутлива шкіра, екстракт сироватку для зміцнення волосся при ламкості і інші компоненти для сухого, жирного, слабкого волосся. Після створення цього шампуню я його, звісно, випробувала на собі, волосся стало м'яке, воно добре очистилось, але після нього, звісно, треба використати кондиціонер. Я дуже була задоволена результатом. Він надає доволі непоганий об'єм волоссю. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і обирайте собі подаруночки до різних свят. Користуйтесь на здоров'я, попереду дуже багато цікавого і, звісно, все буде Україна. Па-па!